Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюс міжнародний очікує вас нижче. Отже, поїхали. Індія, Білорусь та Російська Федерація запускають конкурс аналог Євробачення. Він вже стартуватиме сьогодні. Уявіть просто цей абсурд. Європейська комісія впроваджує нові санкції проти Російської Федерації, проти Путіна, проти Шойгу, проти Герасімова та інших. Це важлива новина. Це означає, що Європейський Союз продовжує підтримувати Україну. Ну і на сам кінець Трамп. Трамп під час своєї прес-конференції разом зі Стармером просто визвірився на Путіна і на те, що Російська Федерація ігнорує усі можливі дипломатичні домовленості. Думаю, що санкції Європейського Союзу нові, власне, з цим і пов'язані. Дивимося за новинами. Світ змінюється щосекунди. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.